Тут насправді живуть дуже круті, незламні люди. І
І буде перемога з Трампом, без Трампа.
Прагнемо бути сильними, а так воно як виходить. В Херсоні дуже-дуже корінна жителька. За батьком п'ять поколінь у нас, сама я з воєнного, з воєнки. Але більшу частину життя живу в центрі Херсона.
Самий легендарний острів, який кошмарять кожен день, кожен день. А ми живемо.
Херсон – то моє місце, моє місце і моє місто. Люди стараються щось творити тут, щось робити, ходити на роботу, щось прикрашати. Тут насправді живуть дуже круті, незламні люди, які власноруч виганяли російських окупантів.
Де це можна було бачити, щоб жінки голими руками зупиняли рашистів? Зупиняли. Я була все, всі вісім місяців була в Херсоні і бачила це все на свої очі. Люди вірили, тоді вірили під кулеметами, під БТРами. А зараз, тим більше, ну яке це місто герой.
Прагнемо бути сильними, а так воно як виходить. Перших днів ми були окуповані, потім нам дали десь три-п'ять днів передиху після звільнення Херсона, а потім почались жахливі обстріли. І тепер кого побачиш, то там чуєш, там дім, там людину розірвала. Вони ж б'ють чим хочеш. І мінами вчора били, і дронами били. У мене родич лежить дуже важкий після того, як на нього дрони попали. Дрон попав уже три тижні, думали, що він уже підніметься, а він все гірше і гірше, бо весь посічений цими осколками.
Є райони, які дійсно небезпечні для проживання, пересування автівками або ножками. Мало хто ходить. На атаку дронів ми не попадали. На щастя, нас це минула ця ситуація, але е, майже кожного дня буваємо там, де прилітають е, дрони і де є скиди, тому що в мене живе бабуся на тому районі. Бачу ці автівки погорівші. Страшно, звісно, їхати, тому що ти не знаєш, чи прилетить тобі цей момент, чи не прилетить, тому що ніхто про це не попереджає.
У нас кожен день у нас прильоти, кожен день з лівого берега, без всякого попередження, без всякої тривоги. От учора набираю воду, у нас же питна вода ще везу, везуть, і свистить, свистить, вісім чи сім раз прилетіло. Я набрала води та й пішла додому.
Місто пусте, тому Дійсно, це проблема для міста з приводу тарганів і гризунів. Це є проблема, тому що е, квартири пусті, люди не живуть там, а ці тваринки, вони теж е, мають право на існування, хоч так, як би сказати. Вони теж хочуть їсточки, тому вони шукають, де поживитись.
Люди позалишали велику купу м, харчів, особливо цієї гуманітарки. Там в основному крупа і макарони, розумієте, це якраз їхня бажана їжа. То
Маленькі мишки, такі маленькі вони, як польовочки, польовки такі. У мене в квартирі нема, у мене третій поверх, а от там е, другі під'їзди, люди понабирали гуманітарки і поїхали, а о- зосталася вдома. І завелися, ляпучки ставлять там, ну якось. А тарганів, слава Богу, немає.
Я тебя не надоел. Адміністрація, яка пішла зараз у відставку, вона себе проявила в кінці погано. Сильно-сильно я не вірила потім уже у Байдена, бо те, що він робив, це було все зовсім не те, що треба. На Трампа є якась надія, а що буде, покаже.
Ну, до Трампа, я думаю, що е, Херсон мало має відношення, хоч, може, і вірять, звісно, але е, херсонці завжди вірять в перемогу, не в, не просто в те, що буде е, якийсь там мирний договір, але ми віримо в перемогу.
Ну, ми віримо в перемогу, віримо, і буде перемога з Трампом, без Трампа, з якимсь другим. А буде вільна Україна.